Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем, останнім днем недільним пасхального періоду, тому що вже в цей четвер будемо святкувати ми з вами Вознесіння Господнє, і зменшиться під час богослужінь кількість пасхальних піснеспівів, кількість згадок про Воскресіння Христове, але радість Воскресіння Христового і благодать Воскресіння Христового лишатиметься в наших серцях, і там житиме, і просвіщатиме нас. І сьогоднішнє Євангеліє, яке ми з вами слухали про зцілення Христом сліпонародженого, теж нас підкріпляє в цьому благодатному стані. Бо історія, яку розказує нам євангеліст Іоанн Богослов, надзвичайно повчальна. Сидить чоловік, просить милостиню, він народився сліпим, він ніколи в житті не бачив сонячного світла і не бачив оточуючого світу. Він сприймав все тільки через звук і через дотик. І ось приходить Христос і зцілює його. Не просто зцілює одним словом, одним повелінням, але робить таке помазання з пилу, з пилюки, яка на дорозі, мастить цим помазанням йому очі і каже йому: йди вмийся. І коли сліпий йде до купельні, яка називалась Сілоам, там вмивається, тоді він раптом прозріває. І ось всі дивуються, всі його впізнають, це той, що сидів, просив. Сліпий був, вони знають, що він сліпий від народження, і він ходить і бачить. І починають допитуватися. Виявляється, що це сталося в суботу. І вже фарисеї, які допиталися його, хто це зробив, тому що він порушив суботу, вже звинувачують його в тому, що ця людина грішна. Тому що не можна в суботу порушувати заповідь. І той, який був сліпим тілесно, раптом починає говорити глибокі духовні речі, що він каже, я не знаю, чи він грішний, але я знаю, що я був сліпий і тепер бачу. А грішних людей Бог не слухає, він каже. Тому якби він був грішний, то він би цього не міг би зробити. Що відповідають фарисеї? Дуже класичний, до речі, прийом психологічної маніпуляції. Кажуть, ти в гріхах народився і нас повчаєш. Тобто вони перейшли на особистість зразу. Ти грішний, що ти там говориш? Що від тебе можна почути? І відправили його. І коли зустрічається пізніше вже цей прозрівший сліпець з Христом, і Христос запитує йому, чи віриш ти в Сина Божого, Коли той запитує, хто мені, щоб мені, хто він, щоб мені в нього повірити, то Ісус каже, це я, котрий говорить з тобою. То сліпець каже, колишній сліпець каже, вірую, і поклонився йому. Тобто вся ця історія, довга історія, яка тривала, кінчилась тим, що людина не тільки виздоровіла фізично, вона почала бачити, а вона пізнала і сприйняла Божого Сина і вклонилася йому. Тобто він прийшов до справжнього богопізнання. І ця історія ставить перед нами, дорогі брати і сестри, таке дуже важливе питання. А хто з оцих описаних учасників історії насправді був хворий, а хто був здоровий? І хто видужав, а хто ні, хто так і лишився хворий? Так, сліпець був хворий тілесно, він нічого не бачив, але серце його було чисте, було відкрите. І коли Господь торкається до нього і зцілює його, то в серце він відчуває його, розуміє, приймає, сприймає і віддає йому хвалу і кланяється. Тобто він приводить, приходить до істинного богопоклоніння. На відміну, згадаємо, від розслабленого, про якого ми говорили, так що він ісцілився, він почав ходити, але при першій можливості пішов і доніс на Христа фарисеям, знаючи, чим це загрожує Христу. Тобто фізично він зцілився, духовно, на жаль, ні. Тут ми бачимо, ми бачимо повністю людина, вся людська природа є зціленою, і фізично, і духовно. А фарисеї, так, вони були фізично порівняно з тим сліпим здоровими. Вони бачили, вони читали, вони розуміли, вони все знали. Але коли вони зіткнулися з справжньою дією Божої благодаті, вони виявилися сліпими, тому що вони не розрізнили і не зрозуміли, і коли їм пояснювали, в чому різниця, вони перестали слухати, що закон про суботу був даний для того, щоб людина поклонялася Богові. І тому важливо не сама по собі субота, як така, дотримання цього закону, а важливо, щоб людина до Бога прийшла. І коли цього хворого зцілили, навіть у суботу, це набагато важливіше, ніж сама суботня заповідь, тому що сам Бог прийшов і зцілив цю хвору людину. І про це ж їм колишній сліпець і казав, що грішних Бог не слухає. Але ні, вони, фарисеї, як були сліпцями, так сліпими і залишилися. І знаємо, чим закінчилося земне життя Господа нашого Ісуса Христа. Зрештою, фарисеї, книжники, законники його і розіп'яли.
І ось ця історія показує, що насправді, якщо людина дійсно духовно зряча, то вона кого бачить? Вона Бога бачить. Так і ми з вами в нашому з вами житті, якщо людина дійсно вірить у Бога, якщо вона живе з Богом, то вона по-іншому бачить світ. Чого ми кажемо, що певні монахи, подвижники там мають дар прозорливості? Тому що він дивиться на світ і бачить світ зовсім по-іншому, ніж ми з вами. Звичайно, і ми з вами кожен по-різному бачить, хтось більше, хтось менше. Але чим ближче людина до Бога, тим вона бачить більше Бога в цьому світі, як би це не парадоксально і не звучало. Чим святіша людина, чим, чим чистіша людина, тим чистіші люди її оточують. Не тому, що якісь інші люди оточують, ніж, ніж нас з вами, а тому, що вона в будь-якій людині бачить, перш за все, Боже творіння. В будь-якій події свого життя бачить, перш за все, Божу волю. І по цьому все міряє. І таким чином з кожною людиною, з ким вона перетикається в житті, пересікається, вона з кожною намагається знайти мир, злагоду, добро, любов, тому що вона знає, що і за цю людину розіп'явся Христос. І тут ми розуміємо, як Господь каже, що треба любити своїх ворогів. Тому що навіть якщо людина робить нам зле, навіть і в такому випадку ми повинні бачити в ній образ Божий. Навіть якщо він потьмянів від гріха, навіть якщо він спорчений, все рівно, поки людина жива, поки вона дихає, поки вона в свідомості, для неї не закриті ворота для каяття, а отож треба це розуміти, треба за неї молитися і треба бачити цю можливість для каяття іншої людини. Тому не може християнин вигукувати смерть ворогам. Ні, не смерть ворогам. Вороги мають покаятися, і про це треба просити Бога, щоб Господь їх напоумив, вразумив і привів їм в разум істини. Ось який повинен бути справжній християнський устрій духовний. І ми сьогодні з вами сприймаємо тих людей, які оточують нас, і так також повинні старатися, намагатися кожному з них побачити образ Божий. Як я вже казав, який би він не був потьмарений гріхом, все рівно, якщо навіть людина лежить уже п'яна, валяється, там все, все рівно для неї ще не закриті ворота для каяття. Все рівно вона потребує любові, хоче любові, хоче уваги, хоче якоїсь ласки до себе. І ми, як християни, повинні це проявляти в своєму житті. Ми, власне, тим і відрізняємося від язичників, від людей інших, релігійних чи нерелігійних, що ми повинні всіх любити незалежно від того, як вони ставляться до нас. Ось у цьому складність і в цьому висота християнського життя.
Тому сьогоднішнє Євангеліє показує нам, дорогі браття і сестри, про те, що далеко не кожна людина, яка бачить очима фізичними, бачить духовними очима. І ми повинні турбуватися про наші з вами власні серця, про наші з вами душі, для того, щоб наші духовні очі були відкритими і щоб ми могли бачити Бога, сприймати Бога і воздавати Йому хвалу. Амінь. Христос воскрес!